Защиту би взяв.
А?
Поліцаєм. Защиту би
А не треба на неї защити.
Ну, вона не перегрілась.
Перегрілась би теж.
Пластикова.
Вона би, може би, ще там всередині більше перегрівалась.
Ми приїдемо, то купимо скоріше. Це ж буде твоя наполовину.
Я ще сьогодні хочу з нею пониряти.
Так.
Що?
А як ми переїдемо, то купиш як спеціально, тільки там наполовину буде твоя і моя. Я буду знімати і ти. Так.
А закажи собі на Миколая подарка.
На Миколая я собираюсь планшет, айпада.
Якої пада, ти що, здурів? Він дорогий. Він дорогий.
А Samsung зараз всі 5, S5.
О, бач, які хвилі вже, дивись. Вроді тут немає таких хвиль, а там більші, бач. Що, їдемо до берега?
Ну, попробуй. Слухай. По-моєму, оцей уровень.